Уникаючи критики. Не судіть і не будете судимі. Не засуджуйте і не будете засуджені. Прощайте і будете прощені. Луки 6:37. Людина зі створення відрізнялася від інших живих істот тим, що Бог дав їй здатність думати. В рамках цієї здатності ми можемо оцінювати та виносити судження щодо того, що нас оточує, відповідно до параметрів, взятих з Біблії, від суспільства чи придуманих нами самими. Гріх спотворив наші розумові здібності та здатність виносити судження теж. Вчення Христа відновлює наше мислення, очищує його. Не судіть і не будете судимі, не засуджуйте і не будете засуджені. Цей принцип повинен застосовуватися до всіх людей, але в цьому випадку я говорю про батьків. Мігель був старшим із 4 братів у християнській сім'ї. Змалку йому прищеплювали християнські цінності, і разом з тим він відчував любов і підтримку батьків, хоча не все в сім'ї було ідеально. Мігель ріс і почав помічати, що його братів виховують не так, як його, і він засуджував своїх батьків за це. Справді, його батьки були не ідеальними вихователями. Вони поступово вчилися і змінювали тактику виховання. Таке життя. Батьки вчаться бути батьками, а діти навчаються бути синами та доньками. Ніхто не народжується із багажем знань, і багато чого ми пізнаємо на власному досвіді, як і у випадку з батьками Мігеля. Йому було нелегко зрозуміти та прийняти це. Він роками критикував батьків і дорікав їм за прорахунки та помилки, начебто вони народилися досконалими у досконалому світі. Мігелю знадобився час, щоб зрозуміти, всі ми помиляємося, причому у всіх областях, тому що знаходимося в недосконалому світі і самі далекі від досконалості. Ось чому Господь закликає нас нікого не судити, зокрема батьків. Вони дають найкраще в межах своїх можливостей і, дотримуючись поради Ісуса, можна запитати, чи справедливо вимагати від батьків досконалості, якщо ми, як діти, припускаємо багато помилок? Логічна відповідь – ні.
Нам варто постаратися зрозуміти батьків і пробачити їх з тією ж любов'ю, якою отримуємо від них, з любов'ю, якою Бог наповнює їхні серця та наші теж. Подякуй Богові за батьків, яких Він дав тобі. Не критикуй їх, а допомагай ставати краще з кожним днем.